Угорщина готувалася до війни з Україною і до анексії Закарпатської області. І сьогодні український інфопростір просто взірвався різними новинами про е, те, що Угорщина мала цілу мережу своїх шпигунів по території України. Сьогодні навіть було затримано і відправлено під варту декількох українських е, громадян України, які працювали на користь е, угорської розвідки. Також в нас є заяви С Б У, в нас є заяви е, із угорської сторони, бо там вже вислали українських дипломатів, сказали, що це вони були шпигунами в Угорщині. В загальному давайте зараз в цьому трешаку розберемось. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, підпискою, коментарем. Також, друзі, підписуйтесь, це мій новий канал про новини світу. Дякую кожному з вас. Почнемо, напевне, з чого все почалося. Е, С Б У, якби вони опублікували ціле шестихвилинне відео, в якому говориться про те, що С Б У вперше в історії України викрило агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини. Завданням шпигунів був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць в наземній, в наземній і повітряній обороні, а також вивчення настроїв місцевих жителів, зокрема при сценарії, якщо на території регіону зайдуть угорські війська. Знаєте, що хочу сказати? Це е, хтось там розказував про е, Закарпатський котел, так, або про котел в Ужгороді, то бачимо, що найближчим часом це навіть могло б статися, а можливо і станеться, ми не знаємо. Це, друзі, офіційна інформація від С Б У. С Б У затримала в Закарпатті двох агентів з мережі угорської спецслужби. Їх куратором був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини. Завербованими агентами виявились сорокарічний колишній військовий з, з Берегівського району, якого іноземці завербували та перевели в режим очікування ще в двадцять першому році. Уявіть собі, ще до повномасштабного вторгнення. Колишня військовослужбовиця Сил безпеки та оборони України, яка звільнилась з підрозділу в двадцять п'ятому році. Ось е, такий прикол. Е, далі. В нас е, е, наступна інформація про те, що Угорщина, в свою чергу, це теж все відбулося сьогодні, вислала двох українських дипломатів, звинувативши їх у шпигунстві. Уявіть собі. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер С'ятро, С'ярто, отак. Він звинуватив, звинуватив Україну в поширенні наклепських дій і антиугорської пропаганди. Таким чином він відреагував на повідомлення С Б У про затримку двох угорських шпигунів на Закарпатті. Ми, угорці, хочемо миру. Ми кажемо ні війні, ми ніколи не постачали зброю Україні і не дозволимо втягувати нас е, і втягувати Угорщину в цю війну. Е, Це причина наклепницьких дій, розпочатих проти Угорщини. Тому сьогодні ми вислали з Угорщини двох шпигунів, які працювали під дипломатичним прикриттям в посольстві в Будапешті. Сійярто також натякнув, що Угорщина буде блокувати вступ України до Європейського Союзу. В принципі, вони це і так робили. Не знаю, що він нового сказав. Угорський народ зараз готується прийняти рішення щодо того, чи може Україна стати членом Є С. Ми не потерпимо таких наклепницьких дій проти угорського народу. Ось така була реакція Угорщини. Далі, колишній співробітник С Б У, С Б У Іван Ступак е, говорить, почав говорити також сьогодні про угорські культурні центри в Україні. Давайте послухаємо.
Давно проводить деструктивну діяльність проти України саме в Закарпатському регіоні. Це факт. Вже, мабуть, якщо я скажу років двадцять, я не помилюся. Це одна сторона. Угорські паспорти, угорські культурні центри різноманітні, співпраця двох регіонів, ну, Закарпатського регіону з сусіднім регіоном, взагалі з Угорщиною. Ця історія вже тривала. Я вам ще скажу таку штуку. Угорські культурні центри, взагалі, коли ви чуєте назву культурний центр іноземний, це стовідсотково дорівнює присутності іноземної розвідки в цьому культурному центрі. Руський культурний центр, там не про матрьошки, там про російську розвідку. Mm-hmm. Угорський культурний центр – це про угорську розвідку. Інша сторона, що Україна завжди намагалася це питання обходити стороною
Стоп, а хаби єдності українські, які Зеленський анонсував, що будуть відкривати? Це українська розвідка в Європі буде виходить? Треба про це подумати. Що думаєте, друзі, пишіть в коментарі.
і там активно не припиняти цю діяльність, бо це країна НАТО, це країна Європейського Союзу, це сусідня країна, ну нащо псувати стосунки? Якось воно відкладалося на потім. Зараз я на сто відсотків впевнений, що Василь Васильович Малюк, коли вперше отримав ці матеріали, він прийшов, ну, коли підлеглі відпрацювали, тільки ця справа оберталася, скажімо так, він приніс ці матеріали на доповідь президенту, доповів, і, як кажуть в таких випадках, доповідаю на ваше рішення. І особисто президент Зеленський дав зелене світло, натиснув на червону клавішу і сказав: Василь Васильович, вперед, у вас немає жодних обмежень, бо справа політична, надзвичайно політична, ще раз, політична, повинна бути згода. Ось відпрацювали, честь і хвала співробітникам спецслужби, бо угорський шпигун – це вперше, угорська шпигунська мережа – це вперше викрито. Про російську шпигунську мережу ми вже чули, їх вже стільки було виявлено і стільки ще ж буде виявлено. Угорщина – це поки що такий, знаєте, Раритет з однієї сторони, з другої сторони, а угорська мова надзвичайно складна. Вважається однією з найскладніших в світі. І ось цей куратор разом зі своїм агентурою, вони спілкувалися виключно угорською мовою, і вони повністю були впевнені, що ніхто не зможе прослухати. Якщо хтось прослухає, то немає перекладачів.
Угу.
А якщо перекладача знайдуть, то він, ймовірно, буде мати родичів, знайомих в Закарпатті, і стовідсотково просигналізує, що ой, тут вас прослуховують. Змогли співробітники ес бе у знайти правильного перекладача, він правильно переклав, затримали цю людину. Тепер, що буде далі? Я припускаю, ще раз, це моє особисте бачення. Це не перша і не остання буде мережа, можливо, будуть викриті ще е, у майбутньому е, ці ось е, шпигуни. Друге, я думаю, що буде висилатися певні люди з території України, якщо їхня причетність, ми маємо на увазі угорці з дипломатичного корпусу, які причетні до цієї мережі, можливо, вони будуть оголошуватися персонами нон-грату, можливо, будуть забороняти в'їзд на територію України строком на десять років якимсь угорським посадовцям, які причетні до цієї мережі або до іншої мережі. Плюс я б особисто зробив, я б суттєво обмежив діяльність угорських різноманітних культурних, освітницьких, просвітницьких центрів на території України.
Більше відео дивіться.
Ось така ось історія в нас від колишнього співробітника ес бе у. І далі про що говориться? Далі, от це все відбулося сьогодні, це від, от, протягом дня. Я сижу, оце читаю, і кожних там, кожну годину, кожних дві години з'являється якась нова новина. Далі. Тримання під вартою на шістдесят діб. Суд обрав запобіжний захід двом підозрюваним в шпигунстві на користь Угорщини. Затриманих чоловіка і жінку відправили під варту на два місяці без права на заставу. За даними ес бе у, підозрювана колишня військовослужбовиця Сил безпеки і оборони, яка звільнилась у двадцять п'ятому році. В принципі, нічого нового тут немає. Також, що мене дуже здивувало, не сказав би, що аж дуже здивувало, але також є ще одна така з Румунії в нас новина, а це, я нагадаю, що це та сама сторона наших українських кордонів. Так, тільки це трошки нижче, це там, де Чернівці, з Румунії. Так? Переможець першого туру президентських виборів Румунії хоче компенсації за допомогу Україні, зокрема за систему Пе Ве О «Петріот». Лідер ультраправої румунської партії «Альянс за Союз Румунів» Джордже Сіміон, ми також на цьому каналі, до речі, про нього говорили, про те, що дуже і дуже велика загроза і небезпека може спіткати Україну, якщо він стане президентом Румунії, бо це буде ще одна країна антиукраїнська, скажімо так. От, він мав дебати, і що він заявив? Україна потребує нас, а ми її ні. І вона повинна поважати права румунів, які там проживають, в Україні.
Ми хочемо компенсації за нашу участь у воєнних діях. Політик також порушив тему нацменшин в Україні та закликав до припинення вогню замість подальшої ескалації конфлікту з використанням зброї. Питань нуль. Але чомусь, що Угорщина, що Словаччина, що от е, ці чуваки з Румунії, в Польщі так само, так, там представники партії Конфедерація, всі закликають до припинення вогню. Тільки кого вони закликають до припинення війну, е, вогню? Україну чи Росію? Україна вже сто п'ятдесят разів дала сигнал, що вона готова на без, якби, е, безумовне, повне, тотальне припинення вогню. В Росії кажуть, що ні, поки що вони на це не можуть погодитись, коли зможуть, поки що невідомо і так далі. Тобто в цьому випадку, напевне, сигналізувати потрібно все ж таки до Путіна, бо як мінімум з української сторони є такий меседж, що ми хочемо припинити вогонь, давайте його припинимо. От. Російська сторона, ну якби вони це питання просто оминають і говорять, що неможливо на сьогоднішній день припинити вогонь. То до кого от представники там Угорщини, Словаччини, Румунії, е, польські конфедерати, інші там праворадикали, е, до кого вони це говорять? Про те, що треба припинити вогонь. До України? Так Україна готова. До Росії? Так говоріть Росії, говоріть Путіну, дзвоніть до нього. Он Фіцо з Словаччини взагалі поїхав туди. Ну, типу, він може йому сказати, що давай, Володя, прекращай. Чи він йому це скаже? Звісно, що ні. От. Тому, друзі, от такі в нас є сьогодні новини. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі.